Всім привіт! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про табак. Я знімав раніше відео, як ми вирощуємо, де і що. Це десь півтора роки назад було. Багато питань, де, на деякі з них я відповідав, на деякі ні. А це, думаю, зніму продовження заодно. Як кажуть, краще, щоб ви самі побачили, чим розказувати. На цьому місці табак вже два роки поспіль. Да, минуле відео теж отут було. Ну, хто дивився, то, думаю, зрозуміє. Ну, тут ми гній возили. Гній. То тут трохи, ну, витовкли. Ось до, нічого, дивіться, зелений. Ну, це трохи полопав, ну, ще можна взяти з нього. Ці листки ще можна взяти. Вирощую два сорти. Перший сорт, я не пам'ятаю, мені просто дали. Там трошки насіння, як, який саме він називався. Я, я не пам'ятаю, я не буду навіть говорити. На наступний рік купили два сорти. Це було того року. Да, того року я відео знімав перше. Дюбек і Вікторія. Дюбек сильніше, Вікторія трохи слабше. Е, садимо. Тут, ну я не знаю, тут небагато. Тут скільки десь метра, мабуть, чотири на чотири десь. Ну і тут десь такий квадратик. Ну, ми рідковато садимо. Тут густо, бачите, там де рідковато, як де. Отак він. На одному там самому місці. Е, ну тут помию, щось отаке виливається. Ну, гній довозиться, то. О. Гній возиться, тому що впаде, а так, ну, ну нічого. Я гній нічого абсолютно не даю. Того року купив, значить, два, ну, насіння, там їх, там чуть-чуть буквально. Воно недороге, по-моєму, п'ять гривень коштувало. Дальше е, можна брати землю з города, ну краще взяти торфяну землю або десь, як сказати, ну, я беру землю, у нас раніше при совєтах е, торф добували, отам. Або і трохи купляю, бо вона вже теж там позасипала. Ти. От в такі лоточки. Тут не тільки табак, тут і розсада, і помідори, і помідори, і перець тут. В таких лоточках. Коштує в районі тридцять гривень, плюс-мінус один. Ні, то розріжте каністерку. Он то я кондо показую. Розрізаєте каністерку десятилітрову. Таку на десь біля смітника можна знайти і розрізати. Тільки гаршенько помити її.
Ну, в лоток, звісно, краще. Садиться десь в лютому, ну десь в березні. Березень, квітень. Отак. Ну, там побачите по цьому. Десь в березні, плюс-мінус там. Висаджується спочатку сюди. Він гарно приймає, тільки не забудьте поливати його. Не сильно, але поливати треба. І в хаті це все діло робиться, там, де тепліше. Далі він проростає. А, ще такий нюанс. Отут, тут, виходить, це падалішній. Тут був, він кидає оцьке насіння. О, дивіться. О, насіння. І це тут, виходить, бачите, воно попадало, воно буде. Ще є зелене. О, показую. Ну, то ще можна, в принципі, брати, ще цвіте, навіть листки можна обривати. Я не курю, це в мене дядько курить, то і падалішній. Ще отут біля брамки один ріс, і один отут, ну вже немає. Це, я кажу, падалішній на одному там самому місці буде падалішній. Ну, і все. З одного куща до двадцяти п'яти листків береться. Всяких листків. Ну, отаких, не таких, десь отаких великих. Такі, такі листки це малі. Треба, щоб хоча б були отакі, хоча б отакі. О. Тут великі листки повинні бути. Ну, це залежить від, від куща, від землі, ну, і тому подібне. В основному береться, такий маленький дядько не бере, а бере в основному великі листки. Я вам показую, щоб бачили, де. Тут ані гною, ну те, що впаде, то є. Ну, може, якісь ще помиє, щось таке виллється. Все, в основному нічого не даємо. Оце посадили, висадили тако. Там, там, там. Ну, оптимальний варіант, як на мене, це ось до це між, відстань між кущами, дивіться, о, ступня. Так, оптимальний. А ви дивіться там собі, як хочете вже. Оце висадили два рази, ну, коли, коли дощів не було, це не було, потім почало заливати, то підливали. А так, просто висадити, два рази висипати і все, збирайте врожай. Далі показую. Зібрали, от образно там, перший, там, перші листки, вони в основному невеликі. Десь як, ондо покажу, спеціально пройду. Десь вони, ну такі о будуть перші листки. Там вони далі ростуть, ну, курити ж хочеться. Що робиться? Береться листок. Ну, листки там. Зараз покажу. Не, не, не виключаю камеру. Онлайн, все як кажуть. На, на капронову нитку навішується і ось сюди.
Де, де вище? Отут вішається між цим і цим. От нитки вішалося. О. Ось до, ось до. Показую, як я, ну, камера не виключена, я не готувався до відео, це показую, як знімаю. Далі ще сушиться. Можна так сушити на це літом, або можна взяти з чавунну сковородку, це показувати вже не буду, і на сковородці на маленькому огні отак. Ну, коли холодно, в даний момент дядько бере з гори, або тако підсушене, і на сковородці підігріває. Далі показую все онлайн. Підігріли, трохи він суховатий. Два варіанти далі є. О, от показую. От. Це він курить. Он забрав. Перетирає або через сито для бджіл. Можна сито для муки, тільки, тільки щоб воно грубше було. Тільки акуратно там. В основному через це. Або, якщо грубе вже отаке повністю, то сікатор. Вон, бачите, скільки табаку. Показую, яке, то трохи, може, не чисто все. Ну, ви вибачайте. От, сікатор. Можна сікатором. Клаць, клаць, клаць. О, таке грубе якраз. О. Він сікатором докришує, бо через це воно не пройде. Дивіться, бачите? От. Можна сито чи з муки, але воно трохи може чути бути. Зразу попереджу. То в нього ще є така люлька, але він чогось в ній не курить. Не знаю, чи щось вона йому не сподобалось. Не знаю чому. Ось так. Можете, звісно, купити там, ну, якусь цю табаку теребілка п'ятсот з гаком стоїть, п'ятсот шістдесят чи п'ятсот п'ятдесят це є. Або купити е, стіки і набивати машинку для стіків. Вона недорого стоїть, в районі двісті гривень, і стіки там, там штук п'ятсот штук, по-моєму, сто з гаком. Плюс-мінус десь так. Ось так. Нагору не буду вам показувати. Він просто складає, от вже підсушив тут. Підсушив тут і на гору. Можете зразу на гору, тільки на гору, на якісь картонці, на щось таке. Ну, зверху бажано, щоб, щоб жарче було. Ну, якось, якось так. Ну, що цін? Вертаємось до що цін. Коли я знімав минуле відео, це було півтора року назад приблизно, табак, стакан табака коштував тридцять-тридцять п'ять гривень. Відро картоплі коштувало того року двадцять п'ять гривень. Ну, стакан і це.
Скільки з одного куща, кажу, до двадцяти, до двадцяти п'яти, хай навіть отаких листків, от, от, як моя, як моя ладоня. До двадцяти п'яти таких листків. Це в стаканах. Я не знаю, мабуть, стакана три-чотири буде. Ну, ну, стакани три, плюс-мінус десь так. Може більше. Я так кажу, приблизно. Залежить, от, бачите, тут такий кущ більше, тут менше, то воно, відповідно, менше й буде. Ну, так, насіння він вже зібрав, оце залишилось, то не знаю, він чи буде брати, чи не буде брати. Це вже ні, то перефрезується отут все та й. Кажу, він, ну, тут постійно глибина, дивіться, тут мокро, дощ ішов, і він росте. Він не дуже примхливий до цього. Картопля би тут не було б так. Так що рекомендую хоча б на пробу взяти собі, візьміть, попробуйте, як воно що. Як воно що, ну, хто курить, то у нас всі зараз курять, все село майже курить табак. Як не один стріляють в одну, то ще щось. Бо сигарети — це дороге задоволення. Знаю, я не курю, то як воно там що. Ось так. Сподіваюся, я відповів на всі ваші питання. Можливо, я щось не сказав. Е, ставте в коментарях. Пишіть в коментарях, ставимо лайки, дизлайки. Якщо щось, я по можливості ще досніму, як воно що робиться. Ну, в принципі, я все сказав і показав, то показувати якби ж нема сенсу. Ось так, до нових відео. Всім гарних урожаю табаку. Бережіть себе.